Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами проводимо акцію щодо створення в нашому місті європейського автотранспорту. Що відбувається у нас зараз? Фактично це хаос і неконтрольоване перевезення людей. В більшості випадків наші перевізники, вони не обладнали свої автобуси елементарними умовами, деякі в антисанітарному стані. Ми бачимо, що інколи перевізники миють свої автотранспортні засоби прямо в калюжах. Так далі продовжуватись не може. Ви бачите, як підвищуються тарифи на автотранспорт. Якщо ми візьмемо в Києві, то проїзд в автобусі, такому як у нас, да, складає 3 гривні. Ну ми ж не Київ з вами, а у нас вже 3,50 і зараз буде 4. Я вчора спеціально дивився тарифи по областях. В Кіровоградській області теж складають перевезення 2,50. В Луганську, Донецьку, там де окупаційна влада, і то вона так не знущається, як наші депутати над простими людьми. У нас відбувається те, що наші депутати не хочуть виконувати взяті на себе зобов'язання. Ви пам'ятаєте, як 10 років тому Анушкевичус сказав, що ми будемо їздити, коли я закінчу свій перший термін, по європейським дорогам, що він буде котити своє яйце. І куди воно в нього закотилося, то яйце, а? Чи є в нас хоч одна нормальна дорога в місті Івано-Франківську? Ні, немає. Чи є в нас європейський автотранспортний парк? Ні, немає. У нас ідуть відкати, вони беруть у кафе, приймають рішення про підвищення тарифів, так, на перевезення. Хоча автобуси не обладнують. Хаос і відкати у нас ідуть, і корупція далі продовжується, незважаючи на те, що відбулася Революція Гідності. Тому ми сьогодні вирішили зібрати таке зібрання, громадські слухання і обговорити ці питання, щоб люди висловили своє бачення, як має розвиватися у нас громадський транспорт. Я вважаю, і Всеукраїнське об'єднання «Голос» та рух «Стоп-Хам», що це має бути комунальне підприємство, яке має приносити прибутки нам з вами, тобто приходити в наш бюджет, а не йти по кишеням нашим депутатам і меру.
Я хотіла ще підняти питання, немаловажне те, що в наших автобусах немає зовсім ніяких пристосовань для мамів з колясками, для мамів з колясками і для інвалідів. У нас в Франківську є дуже багато інвалідів, і у нас немає ні одного автобуса, в який зміг би заїхати візок. І також мами стикаються з колясками. Я неодноразово стикалася з тим, що автобуси відмовляються брати коляски з маленькими дітьми.
Це перше. А друге таке важливе питання – це те, що з 1 червня хотіли зняти повністю пільги пенсіонерам. Пенсіонери, які мають мінімальні пенсії, їм хотіли зняти зараз пільгу проїзду. На даний момент з 1 червня ці пільги ще не знімаються під знаком питання, але пенсії людям не підняли. І коли прорахувати, якщо людина живе на другому кінці міста і вона проїжджає в одну і в другу сторону, і це мінус буде 300 гривень з пенсії. Це дуже і дуже велика, зараз для людей дуже велика буде проблема.
Я, як громадський активіст, була на Майдані від 12 січня, перед тим бувала за кордоном у Варшаві. Ви знаєте, насправді європейський транспорт має одну відмінну рису від Івано-Франківського, від українського транспорту. Це якість. Якість наданих послуг, аж тоді йде підняття цін. Для мене надзвичайно дивно, після того, коли 4 роки прожила у Варшаві, що у нас шофер маршрутки може фиркнути, буркнути, гаркнути до тебе. При тому наші українці всі чемно біжать з самого порогу давати йому 3,50.
Доброго дня! 10 днів тому Всеукраїнське об'єднання «Голос», зокрема міська організація, проявила ініціативу. Гадаю, що присутнім тут та й взагалі всім громадянам відомий такий показник, як прожитковий мінімум. Що це за показник? Це один з найважливіших показників економічних держави. Як написано в законі, це той мінімум, який має забезпечити нормальну життєдіяльність людського організму. Ми пройшлись по місту і з чого складається цей показник? Там існує, щоб ви розуміли, 9 додатків, 9 табличок. Ми розпочали з продуктової таблички, тобто той мінімальний продуктовий набір, який необхідно кожній людині спожити протягом місяця. 918 гривень – це не повна табличка. Ми не змогли табличку повністю заповнити, а вже використали 918 гривень. Пам'ятаєте, що там є 9 табличок, це тільки одна з них. Крім того, там існує така табличка, яка називається транспортні послуги. Так от, щоб ви знали, на одну людину протягом місяця виділяється 44 поїздки. Всі ви знаєте, що зараз буде чергове підвищення тарифу на проїзд. Чи існує десь ще в якійсь країні такі, я іншого слова не підберу, як геноцид з боку влади?
Я розумію, що бюджет приймала Верховна Рада, але чомусь місцеві наші депутати, принаймні мені невідомо, щоб вони зробили якісь кроки, щоб вплинути на це. Крім того, знаючи такий жахливий стан, вони продовжують підвищувати те, що залежить від них тут на місці. Крім того, вони нічого не роблять, фактично, ми всі бачимо, що вони нічого не роблять, щоб в обмін на це підвищувалась якість тих послуг, які ми отримуємо. Дякую вам.
Всі говорять про ціни, про повищення, а я хочу сказати про культуру обслуговування пасажирів водіями і жінкам, які видають, продають ці білети. Хто повинен відповідати за те, коли з гаражу виходить транспорт на маршрути? І брудні перила, ручки, не помню, аж руки прилипають до цих предметів. Це раз. Водії дуже грубіянять. Коли сідають інваліди, коли сідають пенсіонери, вони можуть перед носом закрити двері. Це раз. По-друге, неоднократно я була сама свідком, коли водії мікроавтобусу, людина то ногу поставила, закриває двері, то руку закриває. Одній жінки, це те, що я бачила, чуть ли шею не те саме, не прижав. Таке халатне і некультурне відношення, це мінус керівництву автотранспорту. І коли транспорт виходить на маршрут, повинні мити вікна, мити салони, а тоді вже ціни повишати, щоб люди себе чувствували, як заходять, що культура була. Пан Анушкевичус, хто от свого імені назвав Івано-Франківськ європейське місто. Що не шаг, то сміття. Що не шаг, то сміття.
Скажіть, от ці перевізники, які вже багато років нас перевозять, вони мають шалені доходи. Чого їм вигідно, а державі перевізники не вигідно? Чого забудовникам вигідно будувати, а державі не вигідно? Чого Бахматюку вигідно нам постачати газ, а державі не вигідно? Чого наша громадськість дозволяє таке? Давайте нехай створюють комунальні підприємства, державні, які будуть перевозити, і вони будуть робити конкуренцію приватним перевізникам. І тоді ціни зможуть піднімати такі ціни. Чого громадськість мовчить, і от з мовчаливого погодження нашої громадськості, воно таке відбувається. Тому що вроді як всі проти, а як доходить до того, щоб вийти на масові акції, то нікого нема. Якщо люди наші будуть далі такі байдужі, то скоро наші перевізники піднімуть нам ціну і до 5, і до 10. Вони будуть піднімати настільки, наскільки ми їм це дозволимо. Тому я думаю, що треба це обговорювати, обговорювати не один раз. Дякую.